Я хочу зізнатися в тому, що все, чим я займаюсь, це повна фігня. На виході з екзистенційного періоду свого життя я усвідомив, що найкраще в мене виходить саме робити щасливих дітей. Те, чим я і займався попередні десять років. Я визнав це і вирішив все-таки продовжити саме в цьому напрямку і працювати. Я зробив декілька відосів, які одразу залетіли на мільйони переглядів. Я зібрав блог загальною кількістю десь під вісімдесят тисяч людей з різних ресурсів. Я зробив онлайн-школу батьківства, в якій є курси, які допомогли вже близько тисячі батькам усвідомити свої стосунки з дітьми, якось налагодити і покращити своє життя. Я провів десятки консультацій, на яких ми розбиралися в сімейних перипетіях, знаходили виходи і формували нові звички, нові паттерни поведінки як дорослих, так і дітей. Але зараз, зараз я розумію, що все це повна фігня. Дякую, Ірина. Дуже вам дякую, що підказали мені, що все, чим я займаюся останній період життя, це повна фігня. Я, мабуть, мабуть, повидаляю аккаунти, якось закрию це все діло і, і піду. Піду копати. Дякую.